Спікер Тайм. Конструктивна розмова на актуальну тему.
Привіт усім, хто налаштований на хвилю дев'яносто вісім еф ем. З вами я, Алла Савицька, і це програма «Спікер Тайм» у Солом'янському районі. Сьогодні ви дізнаєтеся більше про місцевого обранця, а саме чим переймається столичний депутат на своєму окрузі та про діяльність у Київраді. Тож гість студії Микола Негрич. Пане Миколо, вітаю у нашій студії.
Доброго дня.
Оскільки зараз на Радіо Київ триває проект «сім днів у Солом'янському районі», тож почнемо саме про Солом'янський район і про вас у Солом'янському районі. А скільки ви працюєте у Солом'янському районі?
Я працюю в Солом'янському районі десь з дві тисячі одинадцятого року, це більше трьох років. Моя приймальня працювала як до виборів, так працює і після виборів. Тому жителі могли звертатися до мене і до того, як я був депутатом, просто громадським діячем, і вже після того, як я став депутатом.
Якщо вам доводиться презентувати Солом'янський район, то як ви його би презентували або презентуєте?
Це єдиний район, в якому є, ну, практично все. Сама висока точка Києва знаходиться в Солом'янському районі. Аеропорт в Солом'янському районі є. Железнодорожний вокзал в Солом'янському районі. Навчальні заклади, ка пе і, НАУ. Самий великий приватний сектор також в Солом'янському районі, частина якого знаходиться і на моєму окрузі, це там біля Батиєвої гори. Медицина, Шалімова, Амосова, також в Солом'янському районі.
А які місця відпочинку у районі рекомендуєте своїм друзям?
Протасів Яр, парк Орлятко, Відрадний. І в цьому році, дякуючи і нам, і районній адміністрації, виділено досить багато на зелені зони. Там тільки на парк Орлятко виділено біля п'яти мільйонів. І я думаю, що вони всі будуть правильно витрачені і зроблені. Тому Солом'янський район, я думаю, славиться своїми зеленими частинами і є де відпочити.
А тепер до більш суттєвих питань, власне, до вашої діяльності у районі і діяльності в Київраді.
Депутата Київради, напевно, ну, можна поділити такі дві функції. Перше – це розробляти якісь певні нормативні акти, добиватися якогось фінансування так в районі, а друге – це вже, ну, безпосередньо працювати з жителями, допомагати вирішувати їхні питання на місцях. Тому я, ну, багато домігся в сфері Ж К Х. Якщо провести якусь таку статистику, то дуже багато жителів Солом'янського району зазвичай звертаються з проблемами тими чи іншими, але які відносяться до Ж К Х, це десь, ну, практично вісімдесят відсотків проблем. Тому ми стараємося навести там порядок. Не завжди це виходить, ЖЕКи – це наболіла проблема, всі на них скаржаться. Але ми зараз стараємося запустити пілотний проєкт, три будинки передати О С Б Б, подивитись, наскільки це буде ефективно, чи це дасть економію по коштам. Якщо навіть, ну, зараз інфляція, якщо зараз навіть не дасть економію по коштах, хоча б буде набагато якісніші послуги. Тому я думаю, що в цьому році ми вже виділили цих три будинка, вони там знаходяться на Кудряшова, ми постараємося їх передати О С Б Б і подивитись, ну, що з цього вийде на практиці. Це, ну, одна частина.
А люди погоджуються створювати О С Б Б?
Люди, да. Да, люди погоджуються, якщо їм дійсно нормально пояснити, що це таке і які переваги, то, звичайно, вони погоджуються. Тому що, ну, багато людей, ми стикались, вони просто не розуміють, їхнє одне бажання, щоб послуги мали, ну, дійсно якусь якість. І вони дійсно бачили і ціна, да, що вони бачили, за що вони платять.
Ну, щоб якість і ціна відповідала.
І коли ми їм, ну, починаємо пояснювати, слава Богу, на моєму окрузі працює декілька О С Б Б, і ми навіть, ну, робили такий, ну, день візиту в той будинок, де працює О С Б Б, вони бачили, і ми змогли їх переконати. Тому, ну, це експериментально, зараз спробуємо, і тоді можемо буде вже в кінці року по результатам сказати, чи вийшло у нас, чи ні.
Ну, давайте ще згадаєте про дитячі садочки і школи. Скільки вам вдалося відремонтувати за три роки, я так розумію?
Ну, дивіться, на моєму окрузі знаходиться сім дитячих садочків і чотири школи. В принципі, ні один дитячий садочок, ні одна школа не залишилась без нашої уваги. Так чи інакше, щось там зробили, десь дитячий майданчик поремонтували, десь вікна замінили. Хочу сказати, що в цьому році вдалося домогтися від держави збільшення фінансування на освіту, ну, по Солом'янському району в два рази.
А пане Микола, у вас в окрузі є таке гарне місце, як Протасів Яр. Але там, за деякою інформацією, мало бути будівництво. Яка зараз ситуація? Тобто буде будівництво чи не буде будівництво?
Будівництва не буде. Київрада прийняла рішення про розірвання договору оренди з забудовником, тому ми рішення це прийняли. Я думаю, що в найближчий час воно буде опубліковано, договір буде розірваний, і я, ну, наскільки це можна юридично і все, що залежить від нас, ми зробили все, щоб будівництва там не було. Протасів Яр, він, скажімо, така, ну, одна з послідніх зелених зон, ну, в центрі Києва, яка, ну, дійсно така масивна. На мою думку, там треба його зберегти і не можна забудовувати.
Треба зберегти. Ну і ще трошки про Київраду. А чи вдається вам ознайомитися зі всіма рішеннями, які виносяться на Київраду? Буквально в четвер минулий рішень було, здається, на вісім сторінок. Чи вдається ознайомитися з цими е, всіма рішеннями, ну і зважено голосувати?
Всі рішення, звичайно, я переглядаю і ознайомлююсь. Я є членом комісії по власності, що відноситься до власності.
Ну, це тут питань найбільше.
Що відноситься до власності, то я ознайомлений з ними. Що е, стосується де якихось інших питань, може не так глибоко. Але, ну, всі рішення, я думаю, не тільки я, а й практично всі депутати там переглядають, дивляться, дають якісь свої зауваження. Не все розуміємо. Ну, людина не може там розуміти, якщо я там працюю в одній сфері, то там в охороні здоров'я, ну, я, наприклад, не є фахівцем і не можу там зрозуміти. Але, ну, хоча б ознайомитись, я рахую, що це і обов'язок депутата, і він хоча б повинен це бачити.
Чи лобіюєте чиїсь інтереси в Київраді?
Ні, тільки жителів району і жителів свого округу.
Ви працювали в державній компанії «Хліб України». Знаєте галузь